Ну, попробуй і мене вкинеш зараз, вже за пуговицю.
А.
Тут в рибаків немає ні однієї пуговиці.
Та я теж такий же. Гори, гори ясно, чтобы не
Ну, це найбільш дієвий спосіб боротьби з незаконним ловом риби. Ці сітки ми вже ніхто більше не буде ловити. І будемо вважати, що це тут пару кілометрів знаходиться сіток. Ну, скажімо, в такої кількості зберегли водойму від незаконних посягань.
Хай хоч не димить, хай розгориться, щоб.
Хоч пляшки оці треба було б брати. Оці пляшки запечатліють. <laughs> Коло мусорки.
А це відмічали. Отмітили.
Бінокль, там все чітко, там бінокль, щоб дивитися, то. Чи згоріла сітка в контейнері, чи ні.
Все правильно.
Розкажіть, скільки ви вже провели таких рейдів і скільки загалом приблизно хоча б виявлено?
О, це вже другий нерест. Другий нерест, який вже ми проводимо спільно з активістами самооборони Майдану. В тому році ми по кожному випадку викликали всі служби, які повинні були цим займатися. Це і рибохорона, і екологія, і слідственне управління, і прокуратуру. Но дієвих заходів проведено не було. Всі ті справи, які ми передавали до суду, вони так і оставалися там. На судовому рішенні вони завмирали. Тому вирішили ми знайти більш дієвий спосіб по утилізації сіток. Ті, що ми знайшли сітки, ті, що ми зняли сітки, ми їх знищуємо. Ми їх порубали демократизатором, те, що ви бачили, сокирою порубали на мілкі частини, а ті, що неможливо розпутати, ми їх спалили. А ті можемо дати, щоб ніхто не подумав, що самооборона Майдана має якісь корисливі цілі, аби привласнити собі чуже майно.
Дякую.
Ми за правду.